Вітаю вас, малята! Подивіться, до нас у гості завітала лисичка. Вона хоче з вами погратися. Принесла вам багато цікавих завдань. Давайте разом з лисичкою порахуємо від 3 до 7. 3, 4, 5, 6, 7. Тепер давайте з лисичкою порахуємо від 1 до 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А тепер порахуйте від 8 до 1. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Давайте порахуємо від 5 до 9. 5, 6, 7, 8, 9. Порахуйте від 10 до 5. 10, 9, 8, 7, 6, 5. А тепер давайте з вами порахуємо від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці! Ви впоралися із цим завданням. Наступне завдання від лисички. Подивіться уважно на предмети та порахуйте їх. І оберіть відповідну цифру, яка позначає кількість квіточок. Так, цифра 5. Подивіться та порахуйте, скільки зірочок, та оберіть відповідну цифру. Цифра 6.
Порахуйте, скільки трикутників, та оберіть цифру, яка позначає кількість цих трикутників. Так, цифра 8. Уважно послухайте умови задачі та оберіть правильне розв'язання. Білочка знайшла 2 горішки, потім ще 3. Яке розв'язання нам потрібно вибрати? Скільки всього горішків знайшла білочка? Так, нам підходить друге розв'язання. 2 плюс 3 дорівнює 5. Ми виконували дію додавання. Наступна задача. У зайчика було 4 капустини. Одну він з'їв. Скільки капустин залишилось? Яке розв'язання ми обираємо? Так, нам підходить друге. 4 мінус 1 дорівнює 3. 3 капустини залишилось у нашого зайчика. Ми виконували дію віднімання. На квітах сиділо 5 метеликів. 3 з них полетіли. Скільки метеликів залишилось? Яке розв'язання ми з вами обираємо? Перше чи друге? Так, нам підходить перше. 5 мінус 3 дорівнює 2. Залишилося 2 метелики. Ми виконували з вами дію віднімання. Молодці, діти, ми вирішили всі задачі. Подивіться, що нам допомагає визначити час. Зокрема, коли і що робити. Так, це годинник. Погляньте на ці годинники, які ви бачите? Пісочний, механічний, електронний годинник. Вони допомагають нам визначити час. А як ви гадаєте, чи люди могли визначити час у давнину? Так, могли, і в цьому їм допомагав сонячний годинник. Давайте я вам розкажу, як визначати час за механічним годинником. Цей годинник має циферблат і стрілки. Які стрілки за розміром? Синя велика, червона маленька. Маленька стрілка показує, котра година, велика скільки хвилин. Давайте з вами розглянемо, котра зараз година. Велика стрілочка на 12, маленька на 8. Це означає, що 8 годин.
Давайте визначимо, скільки тут годин. Велика на 12, маленька на 3. Так, третя година. Наступний годинник. Скільки показує нам годин? І маленька, і велика стрілочки вказують на 12. Це означає, що це 12 година. Діти, сподіваюся, вам сподобалися цікаві завдання від лисички, яка до вас приходила в гості. Бажаю вам успіхів і до побачення!